Реквізити мають бути. У ДПС нагадують підприємцям про обов'язок відображення у касових чеках цифрового значення штрихового коду марки акцизного податку на алкогольні напої. Він повинен містити інформацію про її серію та номер.
Нагадую суб'єктам господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, які підлягають маркуванню акцизними податками, на необхідність відображення реквізитів марки акцизного податку у розрахункових документах, які формуються реєстраторами розрахункових операцій. Тобто суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, зобов'язані відображати в розрахунковому документі серію та номер марки акцизного податку.
Якщо ж фіскальний касовий чек на продаж алкоголю не містить реквізитів марок акцизного збору, його визнають невідповідним розрахунковим документом.
За що до суб'єктів господарювання можуть бути застосовані фінансові санкції, які передбачені пунктом 1 статті 17 Закону України про застосування РРО. Крім того, такі суб'єкти господарювання притягуються до адміністративної відповідальності відповідно до вимог чинного законодавства. За перше порушення до суб'єктів господарювання застосовується штраф у вигляді 100% вартості проданих товарів з порушенням.
А ось за кожне наступне порушення доведеться сплатити уже 150% вартості проданих таким чином товарів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.